Сьогодні ми отримали невелику чудову прибиральну вакуумну машину. Нам передала Харківська обласна військова адміністрація. Цей проект став можливим за підтримки, за ініціативи голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Васильовича Синєгубова. Саме Зміївської громаді передали автомобіль для того, щоб центр міста, мікрорайони наші могли прибиратися, тому що на сьогоднішній день іде скорочення фінансування програми «Спільно корисні роботи». Таким чином кількість двірників, які працювали за рахунок державного бюджету, у нас скоротилася, але необхідно підтримувати чистоту і порядок на території міста. Саме сьогодні осінній період, багато листя, і техніка дозволить нам якнайшвидше прибирати, приводити до нормального стану нашу територію, наш благоустрій, це територія центрального парку, це територія мікрорайону, це територія ЖД мікрорайону. Саме цей автомобіль ми отримали. Сьогодні будемо вивчати, як він працює. Сьогодні нам будемо шукати спеціаліста, який буде працювати на цьому автомобілі. Сподіваюсь, до нових таких проєктів, які дадуть можливість міста Зміїв підтримувати і в цілому Зміївську громаду в нормальному стані, санітарному стані і займатися благоустроєм нашої громади. Дякую всім, хто долучився до даного проєкту.